Наскільки ефективні інструменти зараз є в руках громадських організацій для того, щоб контролювати, куди використовує кошти Кабінет міністрів, інші державні органи, які надані міжнародним організаціям нам? Ну, скажімо, я не знаю, в мене на слуху гроші від Кіотського протоколу, про них там 10 років вже дуже багато говорять, великі суми, але очевидно, що вони так і не були використані для енергоефективності.
Ви знаєте, дуже велике питання не тільки по кіотських грошах, а я хочу взяти приклад, один з останніх договорів кредитних, який підписала Україна, це 300 мільйонів доларів на проект по розвитку соціальної інфраструктури, проект кредитний, гроші від Світового банку. А які інструменти є? Перш за все, необхідно сказати, що чомусь до цього часу громадськість не задавала таких питань, на що ви тратите гроші, а якщо задавала, то ці питання були, ну, або не чути, або їх просто не поширили здалека. Зараз однією з головних задач нашої фундації, в тому числі і реанімаційного пакету реформ, це є показати громадськості всі договори, які підписала Україна або підписали державні підприємства на отримання коштів, і показати детально, на що ці кошти потрачені були, і зробити наш власний аналіз, наскільки це ефективно. Тому що, з однієї сторони, це робить державні органи, там, це робить Рахункова палата, робить свої висновки, свої аналізи. А так само, щоб професійні громадські спілки зробили свій аналіз і показали. Якщо вернемося, конкретний предметний приклад, 300 мільйонів, травневий проект Мінсоцполітики. Візьмемо договір, договір є відкритий, і починаємо його аналізувати, бачимо, з 300 мільйонів 55 мільйонів доларів піде на закупівлю комп'ютерів. 6 мільйонів доларів піде на закупівлю софту, ну, програмного забезпечення. Чи це є добре, чи погано, ну, в мене великі питання по цьому. Окрім цього, 20 мільйонів доларів кредитних, я хочу сказати, що це кредитні кошти, будуть оплачені різного роду консультаційні послуги. Ну, наприклад, 4 мільйони доларів кредитних коштів буде оплачено навчання для представників Міністерства соціальної політики, Міністерства соціальної політики в регіонах. 2 мільйони доларів з цих коштів буде оплачено на проектний аналіз. Ну, в мене велике питання в ефективності використання цих коштів. Чому? Тому що наразі є багато грантових програм стосовно навчання.
Знаєте? А тут брати кредити для того, щоб навчити, точно неефективно.
Я, наприклад, навчаюся безкоштовно в інтернеті.
Є багато онлайн-курсів в інтернеті, Coursera і інші проекти безкоштовні. Це звичайно, супер. Але
А у вас є докази того, що ці гроші, скажімо, ті 4 мільйони і 2 на консультації, якісь навчання, вони були потрачені з корупційними схемами?
я хочу сказати, що це кошти не були потрачені, це кошти, які надійдуть в Україні в 2015 році.
Угу.
Ці кошти прописані в договорі, безпосередньо ці цифри прописані в договорі.
Тобто даюча сторона знала, на що вона дає?
Так, даюча сторона, звичайно, знала, що вона дає. Єдине, в мене велике питання, чи це доцільно. А необхідно сказати, по Мінсоцполітики вже було два аналогічних проекти, так само розвиток соціальної інфраструктури. Це 50 мільйонів доларів і 100 мільйонів доларів. Ми зараз збираємо інформацію по ним і, відповідно, будемо так само аналізувати. Єдиний важливий момент. Світовий банк в своєму підсумковому аналізі по використанню цього проекту, по здійсненню цього проекту, написав, що проект не був ефективно доведений до завершення. Розумієте? Велика проблема, яка зараз є? Велика проблема є в тому, що існує дуже багато інформації в різних місцях. Там Світовий банк, Міністерство економіки, десь Рахункова палата. Наша задача зараз зібрати цю всю інформацію, зробити онлайн-платформу з відкритим доступом до неї, розмістити дану інформацію і максимально поширювати інформацію про ці заходи.
Яка мета?
Основна задача нашої групи – це зробити критичну масу людей, які б задавали питання для уряду. Шановний уряд, на що ви тратите ці кошти? Куди ви потратили ці кошти? Ми не говоримо, що це корупційні якісь дії, а ми говоримо, що це, можливо, неефективне використання коштів, тому що, ну, велике питання 20 мільйонів доларів кредитних коштів на навчання, ну, різноманітного роду, да, 55 мільйонів на комп'ютери.
Ну, ефективність використання, так.
55 мільйонів – це 600 мільйонів гривень, ну, це фантастичні великі гроші. Розумієте? Які механізми ми використовуємо? Ми в нашій групі, в спільному нашому проєкту Фонду «Відкритий діалог» і реанімаційного пакету реформ, група наша називається «Публічні фінанси і ефективність моніторингу коштів, які використовуються міжнародними фінансовими організаціями», розробили певний алгоритм нашої діяльності. А яким чином ми збираємо інформацію? Це відкриті джерела засобів масової інформації, це сайти кредиторів і отримувачів коштів, це засоби масової інформації, ну, певні спеціалізовані видання.
Це інформаційні запити. Я можу сказати, що це дуже ефективний спосіб, який реально існує. Чому? Тому що ми вже порядка 20 інформаційних запитів направили і на всі ми отримали відповіді. Що ми запитуємо? Ми запитуємо конкретну інформацію відповідності до чинного законодавства, а як має здійснюватися цей проект. Ми запитуємо, нам там протягом певного часу дають інформацію. Ми використовуємо депутатські запити як один з механізмів також отримання інформації. По Мінсоцполітики зараз маємо деяку проблему, вони не дуже відкриті і не дуже охочі до надання інформації, і формально вони дають інформацію, але по факту ця інформація є недостатньо, немає конкретики. Тому,
Пане Віктор, давайте уточнимо для наших глядачів більше конкретики. От ви створите таку базу, де буде видно contract, які державні органи заключили з міжнародними договорами, скільки сума, на які цілі вони заклали потратити, на які потрачено. Експерти, очевидно, якісь оцінять, наскільки ефективно ці кошти були використані. І що? От я як споживач, який зайшов на цей сайт, подивився.
Ви можете, ваша наступна дія. Що ви можете? Якщо ви є настільки активна людина, ви можете написати звернення, щоб вам дали додаткову інформацію. Якщо ви бачите, що є якась корупційна складова, в принципі, ви як громадянин і в якого є діти, да, і який знає, що там через певний період часу ці кошти треба буде віддавати вашим дітям, можете звернутися про відкриття там певних процесуальних дій.
Тобто подати позов на Міністерство соціальної політики я, як і Євгеній Сердюк?
Наша завдання подати. Звичайно, ви як громадянин, який бачить, що неефективно використовуються кошти, можете звернутися
А чи не перекладаємо ми функції контролюючих органів на громадян, які замість роботи мають ходити в судах? Ми знаємо, яка у нас судова система, скільки там буде волокні всякої.
Ви знаєте, ми можемо, звичайно, нічого не робити. Ми можемо сидіти і казати, о, там десь вкрали, ну окей, ну вкрали, хтось заробив. А ми можемо все-таки міняти країну і безпосередньо почати з себе. Я не доказав, перша задача наша, є декілька задач нашого спільного проекту з реанімаційного пакетом реформ і фонду «Відкритий діалог» – це зробити загальну базу даних, тобто зібрати інформацію, оцінити її. Друга задача – це не дати можливості в майбутньому брати кошти, які будуть неефективні, тобто фактично працювати на випередження. І третя задача, от про ту, яку ви зараз говорите, А це якщо ми побачили, що кошти є неефективні, неефективно використовуються. От ми беремо Мінсоцполітики, і ми зараз реально усвідомлюємо, що ці кошти будуть використані неефективно. І ми зараз розробляємо механізм, наш внутрішній, я поки про нього не буду говорити, які кроки наступні ми будемо робити, але ми зараз думаємо про те, щоб зупинити даний проект і переорієнтувати його на використання іншої цілі. Ми розуміємо, що розірвати даний проект між Україною і Світовим банком буде неможливо, політичні там складові дуже великі, але
Та й зрештою можна просто втратити кошти, про які вже домовлено, що вони надійдуть в країну.
ну так, але переформатувати їх, використати дані кошти, та інші.
На інші статті витрат? А є такий механізм, коли підписується кредитний договір з кредитодавцем?
Ви розумієте, це договір. Це договір між двома сторонами. Можна внести зміни до нього. Ні, тоді просто чи давити на уряд, щоб зупинити даний договір через відміну розпорядження Кабінету міністрів, відповідно, які брали ці кошти. Просто зупинити. В експертному середовищі зробити експертні консультації, в тому числі з Мінсоцполітики, і виробити максимально ефективні механізми для використання цих коштів. Я не є спеціалістом в сфері соціальної політики. Я не можу говорити про соціальні заходи, на які будуть використовуватися ці кошти, але є багато експертних груп, експертне середовище, які кажуть, що це не є ефективно. Ну, я бачу, наприклад, 20 мільйонів доларів, у мене велике питання по використанню цих коштів, розумієте? А інші 200, вони не детально розписані. Там великі питання. Тобто ми як група,
Але це один приклад. Скільки таких прикладів у вас є? От скільки ви зафіксовані? Яка частина там грошей, які отримує Україна від міжнародних донорів, саме так розписані? Чи це загальна проблема для українського державного апарату?
це загальна проблема для українського державного апарату. А проблема в чому? Проблема в тому, що наразі Міністерство економічного розвитку і торгівлі чисто формально відноситься до перегляду цих проєктів. Візьмемо, наприклад, інші проекти, два проекти, це які фінансуються Європейським банком реконструкції і розвитку, Європейським інвестиційним банком, це будівництво лінії електропередач Рівне-Київ і Запорізької АЕС до одного з містечок, я не пам'ятаю, як воно точно називається.
Хорошо.
Кожен проект вартістю 350 мільйонів євро, тобто два проекти 700 мільйонів євро. Чи це є першочергові заходи, які необхідно будувати в Україні? Ну, точно ні. А для кого це є ефективно? Найбільш ефективніше. Це найбільш ефективно і необхідно для структур, які пов'язані з Групою СКМ з Рінатом Ахметовим, тому що це його сфера, одна з основних сфер діяльності. Тобто, по факту, кошти бере Україна НАК «Енергоатом» для того, щоб розвивати структури, пов'язані з бізнес-середовищем. Це інше.
Тобто, щоб підсумувати, от якщо можна так, ваша...
І я про приклад, я бачу, що у нас дуже мало часу.
Так, у нас закінчується час, так.
А з цих 350 мільйонів 42 мільйони євро – це консультації. Розумієте? Тобто це загальна проблема, що неефективно прописуються бюджети кожного проекту. Тобто необхідно діставати, аналізувати спеціалістами. І ваше питання, будь ласка.
То, ну, наскільки я зрозумів, я хотів би підсумувати цю схему для глядачів, щоб вони зрозуміли, в чому проблема, чому ми про це говоримо, що зацікавлений в цьому кредиті і в такому тіньовому розписуванні бюджету організація, яка його бере, бо віддавати буде не вона, а бюджет ми з вами будемо віддавати.
Абсолютно вірно.
І від публічності фінансів, і від нас багато чого залежить. Я бажаю вам успіху. На жаль, у нас було мало часу, щоб з вами поговорити. Нагадаю, це був Віктор Мазярчук, експерт фонду «Відкритий діалог». Це публічні фінанси реанімаційного пакету реформ. Хто з активістів бажає долучитися до цієї програми, ми запрошуємо.
Ми завжди раді. Якщо можна, буквально 10 секунд, чому це важливо також?
Так.
Очікується надходження таких кредитних коштів в Україну порядка 8 мільярдів євро вже підтвердження. І ще 1,5 мільярда євро додатково може надійти на розвиток і відновлення Сходу України. Тобто орієнтовно 10 мільярдів євро можуть бути неефективно використані. Тому ми про це говоримо, тому ми піднімаємо це питання.